І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам розказати і показати, ще яке в мене є хобі. А саме, от коли вже надоїдає там брати в руки болгарку, там сварку, я собі в гаражі от зробив таку невеличку копірочку, в яку я інколи заходжу, і там в мене приготовлена кисточка, потім якась краска. Ну, одним словом, займаюсь творчеством. Творчеством займатися вже потрібно в моєму шістдесят плюс, це однозначно. Треба покидати ті сварки, болгарки, а взяти просто в руки щось легше, типу кисточки, от, і попробувати на чомусь малювати. Ну от і ходіть, покажу, яку я собі е, ну, копірочку зробив, в яку я деколи заходжу. По мінімуму все. Стоїть мольберт, стоїть якийсь столик для ноутбука, деколи ставлю. Ну і шкафчик там, это, де є, тут є якісь краски, от, е, що там, кісточки якісь. Тут у мене теж щось таке. Повний бардак, але ж це така робоча обстановочка. От ось сюди я деколи заходжу, ну і сівши на стульчик, взявши до рук там якусь кисточку, от, собі цього, що-небудь таке примальовую для душі. Так що, друзі, ну зараз я вам хочу ще показати там декілька моїх робіт, які я там вже зробив. Ну що, от, наприклад, беремо цю картину, це е, наша церква П Ц У, яка є в нашому селі. От, е, вона тут, я її замалював в такому ще в старому, е, вона ще тут в нас вона дерев'яна. Чого я от, е, вирішив її замалювати в старому своєму вбранні, дерев'яною ще? Тому що на даний час вже ця церква в нас, вже вона красиво зроблена, обшита сайдингом, е, вся сіяє, красота. І якщо в мене от буде ще здоров'я та натхнення, то я ще постараюсь замалювати цю нову церкву, яка вже на даний час, вона в нас обновлена. Так, ну тут у нас тут генеалогічне дерево, яке то я колись хотів намалювати таке от, е, просто для членів своєї сім'ї, хто звідкиля родом і так далі, і тому подібне. Десь там на Ютубі в мене є якийсь ролик, що як там я хотів що, щось створити. Ну, одним словом, так, вона ще й не докінчена там, але ж таке. Хай висить, може ніхто не викине десь в гараж, може десь нащадки повісять десь в якомусь коридорі або десь у літній кухні.
Ну і ще от одна з картин, таку, хочу вам показати отаку картину. Це вид з нашого луга, через річку, міст через річку Горинь. Е, Облуква називається, от, е, з Облукви вид на церкву. Ну от, правда, це міст уже новий, йому десь там, не знаю, років, мабуть, п'ять чи шість. Колись у нас був такий міст, що баржі ходили по річці, то він був вищий. Але я от е, вирішив намалювати отакий, такий от пейзаж, чи як він називається. Ну от жінка деколи каже, що ти ніколи не дариш мені квіти. То от я <laughs> вирішив їй намалювати такі тюльпани. Думаю, от тут нехай будуть, щоб висять, щоб постійно вона їх бачила. Так, ну тут е, теж якісь квіти трошки, щось до чого, там лілія якась. От. Ну і само собою, як е, кожний починаючий маляр чи художник, там, я не знаю хто. От уже років декілька назад я от намалював таку е, Тайну вечеру. От я вас і познайомив ще з одним своїм захоплень, яким я займаюся на пенсії. Бажаю всім міцного здоров'я і мирного неба.